Так, приїхали підкормити берег, де вимокло. О, селітрка така гарненька. Така вона. Взяли два мішечки сюди на цей берег треба вальнути його. Тут не сипали, болото, вода стояла. У нього півторачка відро, у мене на дванадцять літрів. Так, коротше, посипаємо. Це тут була борозна, вода стояла. Він тут слабенький, по борознах проходимо. І, коротше, десь завтра, мабуть, будемо від бур'яну його бризкати. Така у нього картина. Трубочка вже. Ще, мабуть, з пару днів і буде вуса викидати. У долинах, де мокре було, пішла голубка. Така гарна. І гірчиця. Коротше, будемо викроплювати. Селітра і працюємо. Так, така от картина, тут де вода стояла. Воно то щось тут є, не випріло повністю. От. Чуть-чуть посипали, отак полякали там. Може відійде, що буде вже, то буде.